Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Як справу Миколи Романюка продовжать діти шкіл Волновахи та Луцька? Коли розпочнеться добудова приміщення школи номер 13 обласного центру? Що таке контактний центр і чим він згодиться лучанам? Хто став переможцем конкурсу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я»? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради, на якій очільники міста разом з керівниками управлінь та відділів аналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580, вирішували тактичні та стратегічні завдання місцевої влади. Втім, сьогодні оперативку розпочали хвилиною мовчання за померлим у Маріуполі лучанином Олександром Васіним, який свого часу брав участь в антитерористичній операції.
Наш земляк помер від інфаркту, хоча до останнього тримався у зоні бойових дій. Але життя триває, і цього дня 4 лучанки отримали відзнаку «Мати-героїня». Двоє за народження та виховання 5 дітей, ще двоє поставили на ноги по 7 дітей. Таким чином, сьогодні у Луцьку 256 жінок мають це почесне звання, а ще двоє очікують відповідних документів з адміністрації президента України. А далі аналізували звернення громадян, які зателефонували до служби оперативного реагування 1580. Люди жаліються, що після ремонтних робіт комунальники часто забувають облаштувати територію, як на вулиці Лесі Українки.
Напевно, з жовтня місяця там забудовник проводив комунікації, і коли вона має бути на сьогоднішній день вирішена, ще поки вже в нас 1 березня завтра. І реально на сьогодні там ми отримали величезне перехрестя, яке розрите, і до сьогодні немає нічого зроблено забудовниками. Вони, наскільки я розумію, повинні були привести все до ладу відразу, як тільки провели ці комунікації.
Згадали підтоплення прибудинкових територій на Омелянівському масиві. Тут варто зауважити, що цю проблему неможливо вирішити за так званих ґрунтових вод. І скільки б не відкачували аварійні служби воду з підвалів, вона і далі буде прибувати під час весняних повеней.
А про організацію санітарного прибирання міста після зими доповідав директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась. Це буде комплекс масштабних робіт з залученням спеціальної техніки не тільки на дорогах обласного центру, а й прибудинкових територій, кладовищ. До того ж, задля скорочення кількості стихійних сміттєзвалищ стимулюватимуть придбання сміттєвих баків мешканцями приватного сектору. До слова, на сьогодні лучани вже придбали 815 таких контейнерів. А про роботу з учасниками АТО та членами їх сімей доповідала директор департаменту соціальної політики Тетяна Книж. Ми вже розповідали про психологічні тренінги для дружин військовослужбовців у минулій програмі «Місто». А сьогодні варто наголосити, що у Луцькому ЦНАПі бійці із зони АТО можуть позачергово виготовити закордонні паспорти. І досвід роботи луцьких спеціалістів вже переймають інші міста України.
І не дарма до нас починають дзвонити з інших міст через те, що коли переймають якусь програму, вони відповідно хочуть її досконалювати, а коли вже ми маємо приклади, то є за чим поділитися. Єдине, що по цій програмі, якщо будуть якісь ще додаткові питання, відразу треба реагувати дуже швидко, тому що ми всі знаємо, що це та категорія населення, яка потребує особливого на сьогоднішній день відношення, і не тільки на сьогодні, але й взагалі.
Надзвичайно насичений календар подій 2017 року презентувала виконувачка обов'язків департаменту туризму Луцької міської ради Катерина Теліпська. Серед культурно-мистецьких заходів не тільки вже знайомі лучанам імпрези, а й новинка – міжнародний літературний фестиваль «Меридіан Луцьк». Повертаються до нашого міста оберіг і ніч у Луцькому замку. Словом, це не просто календар подій, а інструкція для роботи туроператорам, які вже можуть планувати туристичні маршрути до нашого міста.
І на продовження теми. У Луцьку найближчим часом створять контактний центр. Ініціатором такого проекту стала директор департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карп'як, яка постійно відшукує можливість поліпшити якість обслуговування громадян. За основу взяла напрацювання міст Львів та Київ, де вже створено контактні центри. А відтак у нашому місті буде створено комунальне підприємство, яке об'єднає усіх диспетчерів, усіх комунальних служб і оперативно реагуватиме на звернення лучан.
Якщо окреслити коротко завдання майбутнього контактного центру, то вона буде подібною до роботи колишньої аварійної служби, а необхідність кардинальних змін у наданні послуг населенню викликана не надто оперативним вирішенням проблем громадян, які зателефонували до служби 1580. Та й більше 20 диспетчерів у різних комунальних закладах Луцька дещо багато. І не секрет, що деякі працівники ЖЕКів часто приховують негативну інформацію від керівництва міста. А відтак у контактному центрі мають працювати службовці, незалежні від комунальних служб.
Всі поточні питання люди телефонують в ЖЕК чи в водоканал, чи в інше комунальне підприємство, і там вже, типу, працюють свої диспетчерські служби. Це ідея об'єднати всі оці диспетчерські в один єдиний оцей номер, ну, умовно 1580. Мабуть, що він таким і залишиться. А вже з цієї диспетчерської вже там, ну, умовно, там, якщо там десь на ДПЗ чи на 33-му порвало трубу, диспетчерська ця фіксує в себе єдина загальна, не в ЖЕКу або в водоканалі, фіксує в себе цю, ну, якби цю проблему, дає вказівку по спеціальній системі відповідним службам, які мають цю проблему вирішити, і контролює це виконання.
Отож, за основу можна взяти кол-центр Приватбанку, через який надходитиме інформація до контактного центру міської ради, де працюватимуть два диспетчери та один психолог. Аварійна служба, у розпорядженні якої 3-4 бригади у різних мікрорайонах Луцька, блискавично виїжджатимуть на місце події, але особливої уваги потребує служба обслуговування ліфтів, яких у нашому місті 770. З них 700 взагалі не мають диспетчерських служб, тому на часі облаштувати такі пункти, які б мали вихід на контактний центр, а з тим і на проект «Безпечне місто», де передбачено встановлення у Луцьку 60 відеокамер. До слова, приватні особи можуть придбати відеозапис за окрему плату. Словом, у контактному центрі працюватимуть до 15 осіб і залишається тільки через тендер придбати програмне забезпечення.
Питання необхідності добудови загальноосвітньої школи числом 13 нашого міста, про яке вже давно ведуть мову вчителі, учні та батьки цього навчального закладу, здається, зрушило з місця і таке матиме позитивне вирішення. Минулого тижня цю проблему на місці вивчали очільники міста, депутати та керівництво управління освіти Луцької міської ради. Зійшлися на думці, що добудову загальноосвітньої школи числом 13 можна таки розпочати виготовленням проектно-кошторисної документації.
Аби намітити план робіт, їхню кошторисну вартість, а відтак і термін введення в експлуатацію добудованого корпусу школи, зібралася представницька комісія спеціалістів на чолі з секретарем Луцької міської ради Юлією Вусенко. Відразу зазначимо, побачене вразило відвідувачів, адже перше приміщення школи числом 13 збудоване відразу після Другої світової війни 1946 року. Частина його була дерев'яною, до якої доточили кілька кімнат з цегли, але ще минулого року після обстеження корпусу номер 1 школи відповідна комісія визнала його ветхим і непридатним для використання. Додає проблемі зона підтоплення, у якій перебуває навчальний заклад. Словом, після зареєстрованої петиції батьків, діти яких навчаються у школі номер 13, і постало питання добудови.
І нам потрібна добудова, ну, терміново, тому що в нас такий стан маленької школи, що це страшно повірити, коли приводиш дитину, проїжджає велика машина і, відповідно, школа трясеться. Ну, це абсурдна ситуація, яка склалася. Ми би не хотіли переводити дітей в інші школи, якщо ми належимо до цього мікрорайону. І, ну, читаємо коментарі, які нам пропонують там розподілити Дітей по інших школах, такі, ну от абсурдні і коментарі.
До слова, ще за часів міського голови Антона Кривицького нове приміщення школи номер 13 мало постати ось тут, через дорогу, але з огляду на малу наповнюваність класів вирішили обмежитись триповерховою спорудою. Зрештою, сьогодні тут теж вчиться небагато учнів, близько 500, з яких 130 – діти селища Зміїнець. І коли постане питання фінансування добудови школи, то Луцька міська рада хоче бачити партнером у цьому проєкті і Княгининівську об'єднану територіальну громаду, адже ціна питання більше 30 мільйонів гривень.
Було сьогодні прийнято рішення, воно вже однозначно, що школу будемо добудовувати, будемо починати вже зараз. Тобто ми визначили термін орієнтовно 10 днів для того, щоб проєктанти змогли по території визначитися, які роботи потрібно провести, тобто і геозйомку, і топозйомку. І в мене все-таки є сподівання, що самі власне будівельні роботи доведеться розпочати у цьому календарному році, у 2017-му, тому що ми сьогодні знаємо, що нагальна потреба є.
Обстеживши приміщення корпусів школи номер 13, вирішили, що оту ветху будівлю повоєнного часу варто знести, бо підперта поліном стеля може впасти будь-якої миті. Не у кращому стані і спортивний зал, який сьогодні слугує і актовим, вимагає школа і нового харчоблоку, який буде у новому добудованому приміщенні. А сюди перенесуть майстерню, десь тут прилаштують і котельню, яку буде знесено під час будівництва. Словом, роботу розпочнуть з виготовлення проектно-кошторисної документації. І на це Юлія Усенко виділила проєктантам всього 3 місяці.
Не думаю, що це глобальна проблема в плані виділення коштів для міста почергово. Не впевнена, що ми зможемо це зробити за рахунок міського бюджету одноразово, але основне – це мати вже проєктно-кошторисну документацію, від неї відштовхуватися і основне – перевести діток молодшої ланки і добудувати освітні приміщення, вже згодом перейшовши там в спортивний зал і в харчоблок. Питання підняли батьки, багато з них були сьогодні присутні. Я думаю, що відповідно це цікавить їх давно, і ті відповіді, які їм надали, для них важливі. Нам важливо зараз зробити все для того, аби отримати результат.
Отож, школа матиме додаткових 11 кабінетів, у яких зможуть навчатися ще 400 учнів. Це буде повноцінний блок для молодших класів з їдальнею та спортивним залом. Спеціалісти кажуть, що за умови достатнього фінансування добудову школи номер 13 можна завершити за 2 роки.
2 роки минуло з того часу, як з ініціативи Миколи Романюка у Луцьку було підписано меморандум про співпрацю між нашим містом та Волноваха, що на Донеччині. А минулого тижня дружбу між містами-побратимами скріпили ще одним документом про співпрацю шкіл Луцької числом 25 та загальноосвітньої школи номер 2 у Волновасі. Таким чином, справа, яку започаткував Микола Романюк, має продовження, адже він так хотів, аби схід і захід завжди були разом.
Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля.
Надзвичайно хвилююче цього дня акапельно звучав гімн України, і хвилина мовчання на знак пам'яті Миколи Романюка теж додала щему, бо ці діти з Волновахи знають, як багато для них зробив наш міський голова.
Я в Луцк приезжаю уже третий раз. Мне здесь очень нравится, очень родной для меня город, родные улицы. Здесь очень хорошо принимают, всегда очень добрые люди, и я счастлива здесь находиться.
Змінити минуле вже неможливо, але працювати на майбутнє треба, стверджує Дмитро Лубінець, народний депутат України, який втілював у життя проект «Схід та Захід» разом з Миколою Романюком. Та сьогодні у Волновасі вже виділена земля під будівництво храму усіх святих землі Волинської, а співпраця в усіх галузях двох міст-побратимів приносить перші результати. І вже з минулого року усі першокласники усіх шкіл Волновахи стали україномовними. Та й сам Дмитро Лубінець чудово оволодів українською, якої навчився у Миколи Романюка.
Це продовження співпраці, яку запропонував Микола Ярославович Романюк. Вже другий рік, як міста Волноваха та місто Луцьк побратими, дуже багато співпраці, дуже багато гуманітарних напрямків, гуманітарних програм, дуже багато дітей зі сходу України, а саме з міста Волноваха, побували в місті Луцьку. І сьогодні ми хотіли б, щоб саме ці діти, які поринули в обійми лучан, хочуть подякувати всім людям, які так тепло зустрічають наших дітей в місті Луцьк.
А діти Волновахи дякували лучанам за гостинний прийом і відпочинок під час національних свят, подарунками, виготовленими власними руками. Згадували, як перших 70 дітей зустріли вчителі та батьки учнів гімназії номер 4, а Олександра Мишковця вразило те, що у школах Волновахи не було чути дитячого сміху. Сьогодні ж пісні школярів міста побратима дзвенять радістю і патріотично.
Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Кульмінацією візиту гостей з Донеччини стало підписання меморандуму про співпрацю Луцької школи номер 25 та загальноосвітньої школи номер 2 міста Волноваха. Документ має 7 розділів, які відкривають широкі можливості для дітей з Волновахи. До слова, там школа невелика, близько 300 учнів, має математичний профіль, але очільники громад сподіваються, що незабаром кожна школа Луцька матиме співпрацю з школами Волновахи. А найближчим часом до нашого міста на відпочинок знову приїдуть діти зі Сходу, найталановитіші, які завоювали право побувати в одному з кращих міст Заходу України.
І взагалі очі цих дітей, коли вони вже не вперше в деякі і мають тут друзів, і постійно підтримують зв'язок, і віддача від лучан, які взяли цих дітей на великодні свята в четвертій школі. І я знаю, що досить велика кількість сімей спочатку, можливо, навіть вагалася, а потім сказала, що вони однозначно будуть це робити ще й на наступний рік. Це, напевне, те, що потрібно було робити багато років тому. І маю надію, що, власне, все ж таки не пізно. І думаю, що не пізно. І завершила сьогодні тим, що спільна мета, віра в Бога і праця щодня, вона завжди дасть свій результат. Те, що Україна єдина, я думаю, сумнівів немає ні в кого.
Після Луцька гості з Волновахи поїхали до Ковеля, де було підписано аналогічний меморандум міста залізничників з містечком Нікольське, що біля Маріуполя.
Минулого тижня в арт-галереї Луцьк відбулося відкриття персональної виставки «Сезони любові» молодої талановитої художниці Анни Харчук. В експозиції 9 картин, а 10-ту майстриня малювала під час вернісажу, аби від її продажу на благодійному аукціоні зібрати кошти для дворічної дівчинки, якій потрібна пересадка печінки. Відразу зазначимо, картини Анни Харчук зрозумілі кожному, бо мають глибокий філософський зміст. Зрештою, це історія про кожного з нас.
Цього вечора в арт-галереї Луцьк випадкових людей не було. Зібралася мистецька еліта, яка розуміє абстрактний живопис Алли Харчук, талановитої художниці і керівника студії «Світ творчих людей». До слова, це вже шоста персональна виставка майстрині, а наступного року вона відзначатиме 20-ліття творчої діяльності. Можна тільки уявити, як нелегко буде Аллі Харчук з тисячі написаних робіт відібрати до ювілейного вернісажу 20 кращих полотен. А минулого тижня сезони любові стали продовженням проекту про жіночість.
Саме в цій виставці я хотіла прирівняти взаємини між чоловіком та жінкою до пір року, але не традиційно, так як ми бачимо в календарі, коли рік починається із зими, мої сезони любові починаються із весни. Весна – це така дуже квітуча пора, коли ми знайомимося один з одним, коли ми закохуємося, коли нам здається, що ми хочемо обійняти цілу землю, значить, ми любимо.
Художниця стверджує, що у кожного з нас є усі інструменти для створення щастя, а про любов може розповісти тільки творець любові, розфарбувавши сірі будні чотирма ключовими словами щастя – любов, повага, вірність і відданість.
За 15 років спільного життя з моїм чоловіком я зрозуміла, які є риси найважливіші для того, щоб зберігати свою сім'ю. Це вірність і відданість, це любов і повага, це, звичайно, духовність, це слова любові кожного дня, тому що не можна прожити той день, щоб не почути цих важливих слів любові. І взагалі ми ніколи не знаємо, коли закінчиться наше життя, І не хочеться, щоб так трапилось, що ми не сказали цих важливих слів, а потім все життя жалкували про це. Тому хочеться побажати усім ніколи не скупитися на ці дуже важливі слова любові.
А ще цього дня Алла Харчук дала вражаючий майстер-клас для присутніх на виставці лучан. Малювала картину, аби коштами від її продажу допомогти хворій дівчинці. Мусимо зазначити, це було заворожуюче дійство, адже за кілька хвилин з-під руки майстрині народжувався шедевр. Отож, якщо ви побачите у соціальних мережах цю картину, згадайте дворічну дівчинку, якій потрібна ваша допомога, і талановиту художницю, яка подарувала дитині надію. За вікном сутеніло, і тільки на підвіконні, згоряючи, плакали свічки, аби усоте розпочати пісню любові, доки не згасне життя.
Хто представлятиме наше місто на обласному фестивалі «Тато, мама і я. Спортивна сім'я» вирішували минулої суботи у торговельному центрі «Порт-Сіті». Свою команду мала можливість сформувати кожна школа Луцька. А саме дійство покликане привернути увагу до ідеї формування родинних традицій, занять фізичною культурою та спортом, зрештою здорового способу життя та зміцненню сімейних цінностей. Отож, кому дісталась перемога після чотирьох захоплюючих естафет у нашому наступному сюжеті.
Щонайперше зазначимо, кращого місця для таких масових змагань, як арена Порт-Сіті, в обласному центрі Волині не знайти. З огляду на те, що всеукраїнський фестиваль «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» має відбутися у Луцьку, оскільки минулого року саме сім'я Возняків нашого міста стала абсолютним переможцем національного турніру, то за умовами змагань цього літа саме до Луцька мають з'їхатися кращі спортивні родини України. І, очевидно, національний фестиваль відбудеться саме у торговельному комплексі Порт-Сіті. Тобто конкурс, який відбувся тут минулої суботи, став такою собі репетицією перед відповідальними змаганнями у нашому місті.
Ви знаєте, це дуже гарне, гарне свято в першу чергу. Так, дійсно, назву має тато, мама і я, спортивна сім'я. Але дійсно ви правильно зауважили, що це не просто спорт, це гарно проведений час, це дозвілля. Тому що діти разом з батьками своїми будуть сьогодні брати участь у цікавих, веселих змаганнях. Ну, а ми, в свою чергу, будемо сприяти цьому, тому що це є здоровий спосіб життя, це є, ну, напевно, дуже, дуже гарна подія. Всією сім'єю, гарно в суботній день відпочити, взяти участь у змаганнях. Я думаю, що і учасникам, і глядачам це дійсно буде справжнім задоволенням.
Отож, участь у чотирьох захоплюючих естафетах взяли 28 команд. Не тільки шкіл, а й команд за місцем проживання семи мікрорайонів міста. Треба відзначити блискучу організацію змагань спеціалістами Луцького міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Луцької міської ради. Продумано і професійно працювали не тільки судді, а й волонтери. Відтак жодних зауважень чи претензій до оргкомітету в учасників змагань не було. Ми ж відзначимо не тільки азарт спортсменів, а й активну підтримку вболівальників, яких сьогодні у залі було багато.
Щонайперше вболівальники підтримували найменшеньких учасників змагань, адже деяким щойно виповнилося 4 роки. І тут варто відзначити родинний дух фестивалю, бо серед команд були й такі батьки, що розлучилися з дружинами, але цього дня прийшли разом з ними і дітьми продемонструвати міцність вузів, які об'єднують сім'ю. А ще усі учасники під час змагань перезнайомилися, відтак спорт для всіх став місцем спілкування лучан. До слова, сім'ї, які вже брали участь у фестивалі і стали його переможцями, за умовами конкурсу не мають права брати у ньому участь. Відтак такі дійства щороку відкривають нові, закохані у спорт родини. Варто відзначити і показові виступи вихованців спортивних шкіл. Комусь до вподоби стали східні єдиноборства, хтось вподобав козацьке бойове мистецтво, але усіх без винятку підкорили вихованки тренера з художньої гімнастики Наталії Данилюк і професійний виступ акробаток обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Підбивши підсумки змагань, представники оргкомітету вручили дипломи та подарунки від керівника відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради Олексія Веремійчика, а медалі родинам Мацюків за третє місце, Юзва – срібні нагороди, а золото дісталося родині Кондратюків, яка представляла школу номер 11 міста Луцьк.
Перемог легких не буває. Спортом ми займаємося давно, спорт любимо, зі спортом дружимо і не перший рік беремо участь в цих змаганнях. Спочатку брали участь зі старшим сином, тепер вже менші підростають. Надіюсь, наступні роки ви теж нас тут побачите.
Я люблю виконувати спортивні завдання і я люблю спорт.
Вже 26 березня відбудеться обласний фестиваль «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Але ми впевнені, що наше місто на всеукраїнському рівні буде представляти сім'я з Луцька.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!